Росія нарощує виробництво власних безпілотних ударних та розвідувальних літальних апаратів, які активно використовуються у війні проти України. Агресор запускає національну програму з розвитку безпілотної авіації, інвестує у галузь десятки мільярдів, запроваджує курси операторів дронів у школах, а дроновий лікбез уже цьогоріч охопить 40 тисяч студентів. Західні санкції, як виявилося, легко обійти, якщо використовувати як прокладку не лише фірму, а цілу країну. Розкопуючи історію кримської компанії з виробництва безпілотників, засновану українськими громадянами, які підтримали російську окупацію, ми вийшли на цілу мережу підприємств у трьох країнах. Вони поки що не мають замовлення від Міноборони Росії, але дуже-дуже його прагнуть. І думаю, це їм вдасться, адже вони напрацювали канал для отримання західних комплектуючих в обхід санкцій. Сьогоднішня розповідь про людей, які володіють компанією «Робоавиа», що має виробничі потужності в окупованому Криму, у Казахстані та в Росії. І просто зараз будує ще один завод у Ростовській області, де буде виготовляти 1100 безпілотників різновиду «Летюче крило» на рік. «Робоавиа» була зареєстрована у Сімферополі 2015 року за адресою вулиця Данилова, 62А. Це територія колишнього аеродрому Заводське, де багато років діяв авіамодельний спортивний клуб. Тож не дивно, що серед перших засновників компанії «Робоавиа» були директор та вихованець цього клубу Віталій Максимович Сауляк та Максим Олександрович Красюк відповідно. Ось це Максим Красюк, спортсмен-авіамоделіст у довоєнному 2013 році. А трохи більше ніж за рік вже засновник «Робоавиа» і, не повірите, головний конструктор безпілотників. При цьому Сауляк продовжує бути особистим тренером Красюка, який виступає на російських змаганнях у складі збірної Криму. Обидва засновника «Робоавиа» окупацію Криму Росією зустріли схвально. У день псевдореферендуму Максим був на проросійському мітингу, з аквафрешем бігав і надалі. Віталій Сауляк 2015-го влаштовує повітряні бої на річницю окупендуму і як провідний спеціаліст ДОСААФ тісно співпрацює з російськими військовими. Розповідає, що командування 43-го авіаполку надає авіамоделістам для тренувальних польотів військовий аеродром. Однак головні події в історії «Робоавиа» розвиваються не в Криму, а у Казахстані. У тому ж 2015 році, через 3 місяці після заснування сімферопольської компанії у місті Шимкент реєструється товариство СП «Робоавиа».
Звісно, спільними у компанії була не тільки назва, а перш за все засновники. Народжений у Шимкенті громадянин Росії Віктор Вілєсік та українець з Криму Максим Красюк. Першими безпілотниками, які спочатку виготовляла компанія у Казахстані, були дві моделі «Самрук», що працювали на двигунах внутрішнього згоряння. У червні 2016 року на міжнародній виставці озброєнь та військово-технічного майна «Кадекс 2016» три розробки «Робоавіа» були єдиними із Made in Kazakhstan.
На данный момент разработанные нами беспилотники могут использоваться для мониторинга границы, ну, если брать военные цели.
Проте попиту на «Самруки» не було, і наступною розробкою став «Сапсан 3000». Цей БПЛА вже мав електричний двигун західного виробництва.
2 года мы готовились. И вот сегодня презентация нашего беспилотника «Сапсан 3000». Этот беспилотник уникальный. Мы единственные в Казахстане. Этот беспилотник, мы хотим занять рынок в Казахстане, как мы первые. Будем единственные. У нас производство СТ Казахстан, Made in Казахстан. Перспективы как минимум в два раза. До 2019 года будем расширяться. У нас сейчас на заводе работает около 40 человек. Мы рассчитываем расширить до 100 человек.
До речі, місто для офісу та заводу компанії у Казахстані власники «Робоавіа» обрали не випадково. Як і у Сімферополі, у Шимкенті точкою тяжіння став аеродром. Тут розташована діюча льотна частина Сил повітряної оборони республіки. За радянських часів працювали авіаційні заводи, а це база для підбору технічних фахівців.
С уверенностью могу сказать, что это первое высокотехнологичное производство в Казахстане именно беспилотных летательных аппаратов. Мы получили сертификат в этом году национального продукта и этим гордимся.
Керівники СП «Робоавіа» не приховували бажання зайняти свою нішу в оборонному секторі Казахстану. Відтак заперечували будь-який зв'язок з Росією. Мовляв, ми місцеві, ми не дочка російської компанії. Коли з'явився «Сапсан», Міноборони Казахстану проявляло інтерес до розробки.
Производство кто может большие объемы заказать? Только госзаказы. Это оборонка, Минобороны, МВД. Министерство обороны нам шел ответ, давайте сделайте презентацию. Мы сделали презентацию, собрались. Это было первый у нас, первые полеты у нас были в Чимкенте, потом в Сарыагашской области и в Алматинской области. У нас было три испытания.
Однак, як стверджують в СП «Робоавіа», замовлення від Міноборони Казахстану так і не отримали. Відтак компанія переключилася на послуги з аерозйомки та геодезії, моніторингу безпеки, газу та нафтопроводів двома комплексами безпілотників.
Поза тим, у 2019 році «Робоавиа» відкриває у Шимкенті завод із серійного виробництва безпілотників. Їх презентував ще один сімферополець Валентин Кисельов, керівник департаменту маркетингу казахської компанії.
А теперь о двойном назначении нашей техники. Мы можем транслировать видео с борта с нашего беспилотника на расстояние до 50 километров в прямом эфире. А также, если установить тепловизор, что мы позволяем сделать, можно получить тепловизионную картинку и в ночное время, как на кадре в правой части экрана, увидеть людей, технику и животных.
У тому ж інтерв'ю 2021 року Ніколай Пажитнєв повідомляв, що частка локалізації комплектуючих в Сапсан 3000 складає всього 35%. Ключовий момент – а чий там електродвигун?
Говоря о собственных разработках, вот какова доля местного содержания в вашей продукции?
Местного содержания мы получили сертификат, получили СТ. У нас сейчас на данный момент 35%.
Это корпус, двигатели или в целом?
Нет, ну это в целом, в общем, получается, на наш один комплекс, это комплекс, один комплекс, на него получилось 35%. Ну, соответственно, все, что мы могли купить у нас в Казахстане, наш отечественный продукт, мы купили. Это там клей какой-то, там, допустим, провода, электронику, платы наши напаивают здесь. Но двигатель мы не можем как бы купить, потому что там сервоприводы, такая какая-то электроника, которая более усложнена, мы закупаем или с Америки, или с Германии, у нас поставки с ними.
Отже, «Робоавиа» без проблем отримує комплектуючі для своїх БПЛА з країн ЄС та США. Попри те, що в останні 2 роки новин із Казахстану від «Робоавиа» майже не було. Знаходимо повідомлення про актуальні вакансії, а значить, підприємство продовжує функціонувати. У 2022-му інформаційне агентство «Деканьюз» серед компаній, які залучаються до виготовлення та технічного обслуговування безпілотників для армії Казахстану, називає лише дві – державну «Казахстанська авіаційна індустрія» та приватну «Робоавиа». Продовжуючи запевняти урядовців та громадян Казахстану в бажанні захищати кордони країни і працювати на її оборонку, співвласники Сімферопольського і Шимкентського «Робоавиа» тихенько, без зайвої публічності у 2017 році зареєстрували у російському Воронежі ще одне підприємство із виробництва БПЛА безпілотної системи «Робоавиа». Співзасновниками, крім місцевого підприємця Олександра Сапригіна, стали Віктор Вілєсік та Максим Красюк. Компанії використовують однаковий логотип, сову і шрифт у назві компанії. Однак про якісь здобутки виробничого майданчика «Робоавиа» у Воронежі інформації у відкритому доступі ми не знайшли. Місцеві медіа писали про компанію в основному у зв'язку з активностями її фінансового директора Константіна Мілкумова, колишнього міліціонера з Казахстану. 2020 року він балотувався до Воронежської обласної думи від Компартії і засвітив свою нерухомість у Криму.
Мілкумова в публікаціях з ознаками замовних називали російським Ілоном Маском, але про виробництво літальних апаратів «Робоавіа» у Воронежі повідомлялось мало і не конкретно. Врешті у вересні 2021 року Вілесік, Красюк і Сапригін виходять із засновників Воронезького товариства. Новим власником стає ноунейм Міхаїл Калатушкін з податковим номером, виданим у Калінінградській області. Воронезька юрособа безпілотної системи «Робоавіа» останнім фінансовий звіт подала у 2020 році і була ліквідована лише 30 червня 2023 через недостовірність реєстраційних даних. Тобто вона тихо померла без участі реальних власників, виконуючи останні роки якусь незрозумілу, але комусь потрібну функцію.
Также подписано соглашение с новой для Ростовской области компанией. «Робоавиа» выпускает беспилотники и квадрокоптеры в Симферополе и планирует создать аналогичное производство на Дону мощностью 1100 беспилотников в год.
Липень 2023-го. Виставка «Іннопром» у Єкатеринбурзі. Заступник губернатора Ростовської області Сорокін та гендиректор Кримського товариства з обмеженою відповідальністю «Робоавіа» Гуров підписують угоду про будівництво заводу з виробництва безпілотних літальних апаратів. Обіцяні інвестиції – півмільярда рублів.
Аксайский район, Ростовская область, уже площадка, в принципе, готова, уже проектная документация. С Нового года, наверное, начнем выпускать продукцию.
Роман Гуров новий генеральний директор сімферопольської компанії «Робоавіа», 90% уставника якої з липня минулого року належить його матері Людмилі Гуровій. Обоє з Ростова, і до підписання угоди про будівництво нового заводу про них майже нічого не було чути за межами Ростова, де вони й мешкають. Першим зі складу співвласників кримської компанії вийшов Віктор Вілесік. І дивно було б, аби він лишився. Вілесік – єдиний із засновників «Робоавіа», хто публічно виявив своє негативне ставлення щодо російського вторгнення в Україну. 27 лютого він публікує у своєму Фейсбуці посилання на петицію про імпічмент Путіна. У березні цитує Нюрнберзький щоденник Густава Гілберта і відеозвернення боксера Олександра Усика із засудженням агресії Росії. Від жовтня 2022 року структура власності кримської компанії виглядає так. Левова частка у росіянки Людмили Гурової, 3% у Максима Красюка, який зберіг посаду головного конструктора, по 2,5% у сімферопольця Олександра Віхріцького, знайомому нам по Казахстану, та Юрія Ланковського, який раніше торгував будматеріалами у Новосибірську, по 1% у кримчан Володимира Щокіна і Дмитра Федчука. Після зміни основного власника кримського «Робоавіа» його уставний капітал злетів до 13 з третиною мільйонів рублів. А в новий завод у Ростовській області Гурови обіцяють влити півмільярда.
Хто ці люди? Звідки у них такі гроші? І що вироблятиме завод «Робоавіа» в Ростовській області? Зізнаємося, ми не знайшли повні відповіді на всі ці питання. Однак тої інформацію, яку команда Кримського центру журналістських розслідувань добула, достатньо для розуміння того, що відбувається із компаніями колишніх сімферопольських авіалюбителів. Роман Євгенійович Гуров народився у Ростові-на-Дону. Під час навчання в університеті працював у старшого брата Дениса, який має IT-компанію. Як індивідуальний підприємець зареєструвався 2010 року, вид діяльності допоміжна, пов'язана з перевезеннями. А власну компанію, як свідчить російський держреєстр, отримав всього 3 роки тому, купивши товариство з обмеженою відповідальністю «Ніка», яке займається гуртовим продажем усіх видів пального. З листопада минулого року директором компанії в реєстрі також мати Романа Гурова Людмила Васильівна, якій виповнилося 72 роки. Але це, вочевидь, не заважає їй вести бізнес буквально у прифронтовій зоні. Людмила Гурова та ростовська Ніка з цього року контролюють компанію Ніка Трейд Інвест в окупованому Донецьку, а ще є Ніка Груп в окупованому Луганську, де ростовській Ніке Гурових належать 99%. Ставши власниками компанії з виробництва БПЛА в окупованому Криму, що має зв'язок із компанією у Казахстані, Гурові розпочинають будівництво нового заводу в пільговій економічній зоні в Аксайському районі Ростовської області. Знайомий нам по заводу в Казахстані кримчанин Валентин Кісільов розповідає в інтерв'ю місцевим медіа. Компанія вже має в Ростові офіс і навчальний центр підготовки пілотів-операторів БПЛА. Виробництво хочуть запустити якнайскоріше, бо, цитую Кісільова, «большой спрос сегодня со стороны вооруженных сил Российской Федерации». Кримський майданчик «Робоавіа», судячи з оновленого сайту, займається виробництвом та продажем безпілотника «Сарич». Його дизайн майже повністю повторює розробку, яку активно просували у Казахстані «Сапсан 3000». А за тактико-технічними характеристиками ці безпілотники майже ідентичні. Єдиною значною відмінністю є максимальний рубіж висоти. У Сарича він на 2000 метрів більше, ніж у «Сапсан 3000». СП «Робоавіа» у Шимкенті у 2021-му розширила лінійку виробництва, уклавши угоду з компанією «Фіксар Глобал». У Казахстані почали виготовляти промислові безпілотники «Фіксар 007» з вертикальним злетом і посадкою. Зазначимо, що головний офіс цієї глобальної компанії знаходиться в Ризі, тобто в країні Євросоюзу.
Отже, резюмуємо коротко про бізнесову історію, що почалася із авіамодельного гуртка на аеродромі Заводське в Сімферополі і тепер охопила три країни, включно із окупованими територіями України на Сході і в Криму. Наразі вона виглядає так: бізнесмени із Ростова, які перекупили сімферопольську компанію «Робоавиа», яка є розробником і виробником БПЛА типу «Літаюче крило», будують новий завод у Ростовській області з прицілом на війну, тобто на замовлення Міноборони РФ. При цьому джерело півмільярда інвестицій невідоме. А несподіваний вхід мама і сина Гурових на ринок горючки на прифронтовій території Донецька і Луганська має свідчити про дуже міцний дах у силових структурах. Ми не ставимо крапку в історії «Робоавиа», бо вже працюємо над продовженням ланцюжка і готуємо звернення для застосування санкцій та притягнення до відповідальності всіх героїв розслідування. І це дзвіночок для Фіксар, компанії з головним офісом у країні ЄС, яка має угоду із «Робоавиа» на виробництво «Фіксар 007».